Динамо втретє поспіль не знає смаку перемог на цей раз провальна кінцівка матчу з Карпатами. Що ж буде далі? Друзі, вітаю! Ви на Динамівському секторі. Ну що ж, відбувся центральний поєдинок сьомого туру між Карпатами та Динамо поєдинок, який точно покатав нас на емоційних качелях. Спочатку провальний перший тайм, потім неймовірний камбек. І тоді, коли здавалося, що ось вона фантастична вольова перемога. Динамо знову наступає на усі ті ж граблі і втретє поспіль у чемпіонаті України втрачає очки. Давайте поговоримо про цей поєдинок, але перед тим попросимо вас підписатися на наш канал і до відео натиснути на вподобайку. А тепер поїхали! Ще перед поєдинком Владислава Блинуця, який у Львові вийшов з перших хвилин, зустріли вже напевно звичними для нього банерами і з нагадуванням про те, що він чорт. А сам матч вже з перших хвилин абсолютно точно виправдав звання центрального. При рідних трибунах Карпати одразу полетіли вперед, почали створювати моменти. Водночас, і команда Шовковського в обороні не сиділа. Напевно, свій пік у цьому матчі Карпати показали у середині першого тайму, а конкретно на 24 й хвилині. Оли Альварес після невдалої спроби оборонців Динамо відбитися, завдав удар, який виявився гольовим. Яч акуратно покотився у ворота Моргуна. А ще за три хвилини стрімка атака Карпат призвела до того, що Бруніньо вкотре показав свій високий клас, і після передачі Краснопіра забив у ворота Динамо вдруге. У цей момент камери вихопили реакцію Олександра Шовковського, і я думаю, його емоції тут говорять самі за себе. Головною задачою для киян було забити до перерви. І це їм вдалося гол на рахунку Караваєва, який влучно зіграв головою, вигравши боротьбу у двох оборонців Карпат. Ну а старт другої половини взагалі для Динамо вийшов космічним, адже лише за дві хвилини вони зуміли не просто зрівняти, а ще й вийти вперед. На 50-тій хвилині Шапаренко прекрасно обігрався з Волошиним і відправив м'яч в дотик у кутворі суперника. Пройшло буквально декілька секунд, і м'яч знову у воротах Карпат. Подача. З флангу завершилася тим, що Блинуце махнув повз м'яч, але одразу за ним стояв Караваєв і переправив сферу у ворота. Надалі темп матчу дещо впав. Динамо після шаленого початку трохи заспокоїлися. А і Скарпат таке враження, що на певний час вибили дух. Атаки продовжувалися, моменти створювали, але довгий час до голів справа не доходила. Наприкінці матчу кияни кілька разів мали закривати цей поєдинок. Мав момент Блинуце Чудовий шанс мавшола. Але у цих епізодах або захисники, або домчак на лінії грали дуже впевнено. Ну і здавалося, що все йде до вольової перемоги Динамо, але натомість стався абсолютний флешбек матчу із Шахтарем. Доданий час, затяжна атака Карпат, навіс на Бруніньо, і спочатку моргун не надто впевнено грає на виході. За секунду брашко вибиває м'яч з лінії воріт. А ще за кілька секунд Мірошніченко наважується на дальній удар. Очевидно з розрахунком на погану позицію воротаря динамо і м'яч залітає у кут воріт команди Шовковського. Тож знову на останніх секундах Карпати рятують для себе нічию, і це знову так само, як і у грі проти Шахтаря три таким чином, Карпати зараз стають єдиною командою, яка у поточному сезоні відбирає очки і у киян, і у донечан. А от Динамо не знає смаку перемог вже у трьох турах поспіль: 2-2 з оболонью та Олександрією. А тепер ще й 3-3 з Карпатами. Вже у четвер гра ліги конференції проти Крістал Пелес, який до слова сьогодні завдав Ліверпулю першої поразки в сезоні. Ну і звичайно, після матчу було дуже цікаво послухати головних діових осіб, зокрема головних тренерів Владислава Лупашка, ну і звісно ж Олександра Шовковського. Наставник Карпат Владислав Лупашко, зокрема, заявив про те, що його клуб цілком міг претендувати на перемогу. Ми маємо радіти результату, адже забили в кінці, але в першому таймі рахунок мав бути більше ніж 2-0. Дуже прикро за перший пропущений гол. Якби ми не пропустили, то мали би цю гру вигравати. Коли рахунок став 2 ми були ближчими до 3-0, аніж до 2-1. Можливо, трішки не вистачило спокою, можливо, витримки. Ми мали моменти, і це те, що ми будемо робити завжди. Коли заб'ємо, ми будемо йти за ще одним голом. Автор вирішального м'яча Денис Мірушніченко був сповнений емоцій та сказав наступне: якби у першому таймі ми зробили рахунок 3-0, це би нам дуже допомогло. Адже пропущений м'яч дав Динамо упевненість. Я хочу привітати свою команду і подякувати за характер. Адже стільки моментів, скільки ми сьогодні створили, мало хто робить у грі з киянами. Мій гол я хотів подавати, але побачив, що Моргун пішов читати передачу. Тож з останніх сил наважився на удар. Ну а далі до гравців Динамо Олександр Піхальонок говорив про матч із Крістал Пелес, а також про неоднозначні рішення арбітра. Гра проти Карпат я не можу сказати, що було надто важко. Ми добре грали перші 15-20 хвилин, але рефері почав свистіти тільки після нашого. Нашого першого пропущеного м'яча. До цього усі свистки були тільки в наш бік. Зараз у нас дуже тяжкий період. Три матчі ми пропускаємо на останніх хвилинах. Загубили вже шість очок, але вішати голову не треба. Потрібно рухатися далі. Через такий етап команда. Також повинна пройти наступний матч проти Крістал Пелес це дуже тяжкий суперник, але це футбол, і там може бути все, що завгодно. Звичайно, всі чекали і Олександра Шовковського, а його коментар був таким. Думаю, жодна команда сьогодні не задоволена. У кожному пропущеному голі ми могли зіграти набагато краще і не допустити цього. У першому м'ячі Карпат, на мою думку, Романов допустився помилки. Мав бути зафіксований фол проти піхальонка у центрі поля. Пояснив наставник також заміну Олександра Караваєва, якого в другому та й в першому таймі на позиції часто підстраховував Брашко. Ми вирішили підсилити фланг, замінити Караваєва на тимчика, позиційно мав більше грати брашко, а Яцек йому допомагати. Але загалом ми діяли за ситуацією, каже тренер. Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск по матчу між Карпатами. Та Динамо, свої емоції залишайте у коментарях, як Динамо вилікувати цю серію без перемог. Теж пишіть у коментарях, можливо, у вас є що підказати або побажати головному тренеру. Все це залишайте там нижче, там же кнопочка підписатися, на неї нажимайте, якщо не зробили цього на початку. Ну і будьте на зв'язку. Ми скоро побачимось.